Всім доброго дня, слава Україні, дорогі друзі, гості мого каналу. З вами знову я, Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, осінь настала, холодно стало, время прийшло садити часник і цибулю. Так що недавно ми оцим тракторцем Куботою В5001В, так як мені глядачі мої совітували все-таки прицепити на нього фрезу і спробувати фрезувати тракторцем, а не мотоблоком. І ми це все діло зробили. Ну, є у нас отакий старющий, старющий мотоблок, який димить, пихтить, йому вже років, років, років. Це китайський Зубр Є 135. Ну, такий старющий, але він реально працює, працює, виконує свої функції, так як раніше ми садили картоплю, усі, мабуть, садили під лопату, потім почали садити мотоблоками під розпашничок. Ну, а зараз вже більшість людей садить міні-тракторцями або тракторами, вже сажалками і копають копалками. Але деякі люди ще й досі використовують лопати, ну а ми використовуємо, буває, періодично мотоблок. У багатьох господарствах зараз вже є мотоблоки, і якщо взяти, колись у нас в селі був такий період, там у кожному дворі була коняка, і це був такий переломний період, коли раніше садили лопатами і копали сапками, це в нашому регіоні, гребли, потім почали копати лопатами, тобто був якийсь переломний період. І так за весь період часу, зараз вже в селі коней немає, але у багатьох є мотоблоки різні, є з водяним охолодженням, є з повітряним охолодженням, але у мене був отакий і мене задовольнив, тому що він був куплений там за ті копійки, які в мене були, і він оправдав свою довіру і служив вірою і правдою, і заробив не один десяток тисяч гривень, тому що я ним і пахав городи і людські. Так що, друзі, <clears throat> ми виробили мотоблоком це все діло. Ну а тепер хочу, надів я роторку, хотів робити риски, але трошки не дуже гарно це все діло виходить. Надів я роторну борону, отаку знайшов, у мене в загашнику була. І хочу після мотоблока, так як раніше колись теж, коли орали трактором, то кіньми волочили. От ми зараз зробили трактором площу, вже вона сілася. І зараз це все діло ми спробуємо нашим мотоблоком, НТшкою, Єшкою, цей 135 трошки відрепетірувати, порівняти ті всі, отут, де зворота, не дуже воно вийшло добре. Коли мотоблоком фрезуєш, да, важче на руки, але ти не можеш пройти скрізь і всюду і зробити це все ну, якось більш акуратніше. Трактором, який би він не був маленький, все одно не є так, як би хотілося. Так що, друзі, ще раз Хотів би всім подякувати за підтримку і довіру. Ми рухаємося далі. Я думаю, що вже на днях ми закриємо збір на 58-му бригаду. Я думаю, що Світлана Добровольська привезе там мені ті кошти, які вона назбирала. І будемо чекати машинку. Так що хтось там говорить, це все так просто, поїхав і купив. Є у Віктора Їжачка два Pathfinder, одного з якого ми хотіли брати, в одному не працює роздатка, замовили запчастини, не все так просто. Ну, а один не доїхав в Україну і накрився двигун. Ну і ще є Isuzu, це аналог, такі, ну, така машинка, як Ford Ranger, і така, як, ну, пікапи. Тобто пікапи, зараз вона обслуговується на СТО, робиться ходова, дивляться ТНВД, міняються масла т.д. і т.п. Тобто ми все-таки працюємо з провіреними людьми і пробували ми це все діло якось перераховувати, считати. Ну, все-таки кожен робить свою роботу, і мені так буде трошечки легше. Ну, і ми будемо рухатися далі. Зараз ще починається грязюка, холода. Не забуваємо про наших захисників, тому що реально потребується зараз і буржуєчки, і газові балончики, і ковдри, і всякі різні теплі речі, які потрібні захисникам. Ну, а також на шпиталь, якщо є такі можливості в когось, такі речі, як білизна, такі футболки, труси, майки, памперси, пелюшки одноразові, такі всякі речі, безпосередньо, якщо і буде можливість, і хто хоче це все діло передати, будемо старатися передавати туди, куди вони потрібні, тому що там хлопці реально потребують цих всіх моментів. І саме обідно то, що наші хлопці, вони наші герої, які дають нам можливість жити, і коли вони стають пораненими, вони просто стають нікому не потрібні. Як і державі, тому що чомусь платять мінімальну ту якусь заробітну плату, виводять поза штатом. Ну, якось так. Не можу я в це в'їхати, ну, можливо, я трошки не дуже розбираюся. Але ми будемо підтримувати, і якщо є така можливість, що кожен із нас може це все діло робити окремо, не бути байдужим і працювати далі. Ну, а ми, дякуючи їм, займаємося домашнім господарством, підтримуємо наших захисників, тому що без них не буде у нас нашої держави, не буде нашого майбутнього. Ну, а так ми плануємо, що майбутнє у нас буде, і будемо сіяти знову, так як робимо це кожен рік, і цибулю, і часник. Ну, не так розвиваємося, як раніше. Зараз виробимо площу, і потім Саша мені привезе такі все-таки риски нарізати в ручному режимі, все-таки зробимо менше міжряддя. Хотів мотоблоком, ну в цьому році не буду. Земля така і, я думаю, буде нормальна, ми протягнемо, зараз зробимо роторкою площу. Я покажу, як це все буде виглядати. Роторка, вона зараз Сантиметрів, я думаю, що 10 там ми його перемолотимо, трошки сплануємо і вже вечором Санька привезе мені рало, а може зроблю, побачу, у мене там є заготовочка і наріжемо з вами рисочки і вже будемо садити часничок. Коли там Надія Анатольовна дала мені команду, думаю, зять сидить, тут мандить, нічого не робить, сховалася вона за кущом. Ну то таке. Так що будемо працювати. Зараз заводимо нашого старичка, я вже його перезув. Мотоблок старий, старий, старий. Ну, але працює і без нього реально не туди, не сюди. І в Сашки в Дударкові теж є мотоблочок старенький, тільки в нього там 6 коників, тут 9. Ну, мотори ідентичні. О, так що нейтралочку включаємо, щоб не поїхав. Бувають і такі моменти, де компресор вже не працює, але тут є трубка топлівна, можна чуть засунути і попробувати. І друзі, димить, пихтить старий дідок наш китайський, да? Отак димить, я ж кажу, ну але вже сенсу його робити немає. От, вже йому стільки, скільки років, вже ним так багато не працюємо. Весною, правда, фрезуємо, і я думаю, що он синім димом димить, значить що? Значить, їсть мазуту, масло долили і далі поїхали. Весною замінили свіжого, трохи там доливаємо, ну скільки там його пару раз там на рік використовуємо цього мотоблока. Ну, що не скажеш про нашого япончика. Так що, друзі, зараз спробую це все діло показати, як воно буде, і будемо працювати. Так що, друзі, не знаю, де його поставити, щоб було трохи видно. Зараз спробуємо десь поставити. Так, друзі, отак прицілився. Зараз бігенько залітаю і погнали.
Ну що, друзі, отак підготовлюємо почву чи ґрунт. Не знаю, там видно чи ні. Зараз спробую отак включити передачу. Ну, треба тут чим більше газу, тим краще. Нарушимо верхній оцей слой, він, значить, доща великого не було, але легше буде робити потім рисочку. Ну, треба йти на другій передачі, я зараз йду на першій. На першій трошки не камільфо. А, включив другу передачу, да. Трохи не з руки переключатися було. На роторці треба, щоб високі обороти були. Ну, така виходить у нас канітель. Тут був зарився, поки переключав. Оп. Зараз буду їхати сам, трошки підрівняю. Понятно, що не на автопілоті, звісно, ну трохи отак. Прийшлося.
Так що, друзі, хто в дитинстві в тракторці не догулявся, купляйте мотоблок і на свої. Ну що, друзі, зробив отаку штукенцію. Не схотів я. Ну, не то, що мучити мотоблок, а не схотів я робити міжряддя по мотоблоку, по колесам там дуже широке міжряддя, а так як у нас тут уже трішечки з кожним роком все менше і менше є місця. О, та й, в принципі, земля тут біля хати непогана. Тут вона удобрена, трішечки спланували це все діло. Ну, так виглядає. І зараз попробую це все діло нарізати, десь поставлю телефончик, засніму і покажу результат, як же воно буде. Задача яка моя? Задача нарізати риски, а вже дівчата будуть у ці риски тикати цибульку і часник, ну а також будуть риски лишні, Надія Анатольовна посіє на зиму моркву. Ну, вже так давно експериментують і цибулю, і часник сіють, садимо на зиму. І хтось казав, чим відрізняється озима цибуля і яра, нічим фактично не відрізняється, тому що вже провіряли, і ту цибулю, яку садять весною, ми садили її на зиму, все те саме. Тобто немає різниці, ну, вона росте так само, як і та, що називається озима. Так що, друзі, задача наша фактично вже виконана. Та як виконана, ще тільки треба починати її робити. Зараз я знайду якусь подставочку, поставлю і продемонструю, як це все діло буду робити. Ну, тож повертаємося трішечки назад. Ну, в деяких моментах легше і краще зробити це в ручному режимі, воно буде виглядати краще, коли мало місця, коли, як я вже говорив, трактором. Ну, трактором ще тут нормально, ось по прямій, от, і фрезувати. Але і ще й роторкою що тако раз зрівняли і доволі непогано виглядає. Тому що були тут, де я трактором приходив, коли починаєш або закінчуєш, є такі рови. А роторка трохи це все діло зарівняла. Так що, друзі, зараз беремо і погнали. Не знаю, видно там буде чи ні. Ми не через усе будемо, а отак. Зараз попробую пройти перший раз. Опа. Хоч я трошки кособокий.
Ну, можна, звісно, це все діло було зробити під маячок, але думаю, буде непогано і так. Так. Трошки доїдемо до краю. Тут мені не з руки. А ну, друзі, оп. Я думаю, та ще буде довольна. Не знаю, там видно чи ні. Отак це все діло у нас виглядає. Отака красота. Наче віл постяв, скажуть, да? Ну ще раз попробую проїхати і вам продемонструвати, як це все діло виглядає. Чи нормально це, чи не нормально. Я думаю, що нормально. О, отак. О. Доволі таке і по вазі нормально. І по одному рядочку спішить то нікуди. Оп. Оп. Що ти, Назарік? Відосик. Все. Буду сіяти цибулю, часник садити і моркву. Як красиво. Патрона я поверну. Бач, я зробив за 5 минут. Маркировочка. Можна запрягати. Так. Вот така. Вот так получается доволі непогано, да? Вот такі рядки. Наче більш-менш рівні. Зараз, ну не все, тут мені не все треба робити. Це я просто роторкою пройшовся і таким чином, щоб это, ну, щоб вже більш-менш розрівняти цю площу. Ну, доволі непоганий такий ральчик получився. Не знаю. На око зробив 35 міжряддя. Отаке можна і посіяти, можна і посадити. Ну, якось так.
Так що, друзі, отакий з мене мастер, ламастер. Ще собаці буду робити, не знаю, сьогодні почну, а може завтра. Треба срочно патрону зробити здоровецьку буду і переселю його на той участок. Для того, щоб менше рив Надії Анатоліївні це все діло на городі. Так що підготовка до часнику у нас проходить, але головна задача нам перешвартувати нашого босяка. Тому що він реально дає дрозда. Риє до води. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Хекав, як стара кобила. Ну, така житуха моя. Так що всім пока-пока, працюємо далі. І на городі, і в сараї. І не забуваємо, дякуючи кому ми можемо це робити. Так що слава нашим Збройним силам України. Слава Богу, що дає нам ще один день, дякуючи нашим захисникам. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.